Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про обов'язки військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Ми дуже багато розповідає на цьому каналі про права. І зараз настав час поговорити про обов'язки. Це дуже важливо розуміти, знати, щоб не порушувати правила військового обліку, щоб потім не телефонувати адвокату і не казати: допоможіть, будь ласка, бо в мене є штраф, що з цим робити? От щоб не було такого штрафу, щоб ви не витрачали свої кошти, час і все таке інше нерви, щоб ви не були порушником правил військового обліку, я вам зараз повідомлю, які все ж таки у вас є обов'язки, що треба робити. Ну, ми візьмемо частину таку дуже-дуже таку невеличку, але таку дуже суттєву, і щодо якої порушень дуже багато, за моїм аналізом інформації. Тому зараз все це повідомлю. Кому цікаво, залишайтесь, подивитесь, послухайте. Хто ще не підписався на канал, підпишіться. Є ще телеграм-канал, там дуже швидко виходять новини. Дуже багато в нас наразі змін в законодавстві, тому слідкую за цим. Повідомляю в своєму телеграм-каналі, тому якщо хочете бути в курсі цих новин, просто підпишіться на телеграм-канал і все це будете отримувати своєчасно. І так, що ж таке, що ж у нас за обов'язки, чим воно передбачено? Ну, звісно, закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є стаття 22, я неодноразово її цитував, там з'являтися за повістками, проходити ВЛК, там всі такі основні обов'язки в ній зазначені. Давайте ми тепер поговоримо про обов'язок такий, про який не дуже багато хто знає, судячи з того, що з чим я стикаюсь. Є в нас така постанова Кабміну 1487. Напевно, ви всі про неї чули. Вона була прийнята ще 30 грудня 2022 року. Про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вона така здоровенна, така велика, ми всі її читати, звісно, не будемо. От ми відкриваємо додаток 2 до цієї постанови. Це правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Не плутайте цю постанову з постановою 560. Вони діють одночасно і кожна в своїх там якихось моментах. І от у нас є така позиція. Пункт перший цих правил зазначає, призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні. Тобто, ми розуміємо, що це обов'язок. Да? От давайте пункт 8, дуже-дуже цікавий пункт. Особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, тобто ТЦК, звісно, да, про зміну персональних даних, зазначених у статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зараз ми подивимося, що там в статті 7. А поки що я зазначу далі, це ще не Не все речення. А також надавати зазначеним органам, тобто ТЦК, документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, зрозуміло, для себе зафіксуйте, є обов'язок надавати ці документи, тобто є право отримати відстрочку і є обов'язок, який встановлений цими правилами. Це дуже важливо розуміти. І так, давайте ж подивимось в цьому законі про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів і цю статтю 7, і що ж ми там повинні зазначати, що ж ми повинні передавати, які дані до ТЦК, щоб вони розуміли, що в нас щось змінилось. І ну, ця стаття 7, вона дуже-дуже-дуже велика, в ній дуже багато пунктів. Колись я її цитував вже там, ну от зараз в контексті цих питань дуже важливо почути. Давайте я почну не з першого пункту, а почну з пункту 17. Дуже цікаво. Чому? Відомості про встановлення зміну групу інвалідності. Отак от, да? Тобто ви набули інвалідність, ви отримали цю довідку до акту МСЕК, таку маленьку, зелененьку. Сьогодні отримали все, ви маєте право на відсрочку, звісно, але я повідомляю це не в контексті відсрочки взагалі, а в контексті вашого обов'язку тепер повідомити про це ТЦК, як зазначено в цих правилах і як зазначено в статті 7 цього закону. Звісно, повідомити протягом 7 днів, як зазначено в правилах. Так, це зрозуміло, да? Якщо такі зміни ви набуваєте, ви повинні повідомити про це ТЦК, зобов'язання саме. І так, читаємо, що ж ще ви зобов'язані повідомити. От стаття 7, вона передбачає в нас персональні дані призовника військовозобов'язаного резервіста. І ці правила військового обліку, вони кажуть, що якщо щось змінилось в персональних даних, ви зобов'язані повідомити. І я зараз вам перерахую просто всі ці персональні дані, і ви для себе відмітите, що зобов'язані повідомляти ТЦК. Прізвище, відомості про зміну прізвища, власне ім'я, відомості про зміну власного імені, по батькові за наявності, дата народження, місце народження. Ну, звісно, це все таке, що не змінюється, стать, місце проживання та місце перебування. Відмічаємо собі, да? Номері засобів зв'язку та адреси електронної пошти. Ну, тут, до речі, не зазначено за наявності. Зазвичай написано, що адреса електронної пошти за наявності. Тут не зазначено, бо вона може у вас бути, може не бути, це обов'язком немає мати електронну пошту. Ну, як і номери засобів зв'язку, тобто немає обов'язку мати людині телефон. Пункт 8. Відомості про батьків, опікунів, піклувальників, виключно за згодою призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Тобто є у нас виключення. Відомості про сімейний стан особи та відомості про членів її сім'ї. Виключно за згодою призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Все ж таки теж, ну, я вважаю, що це важливо.
Реквізити паспорта України та документів, що дають право громадянину України на виїзд України і в'їзд в Україну за серія, номер, дата видачі, орган, що видав, строк дії. Відомості про громадянство або зміну громадянства, відомості про смерть особи або оголошення особи померлої. Ну, звісно, це людина про себе таке не зможе зазначити. Відомості щодо обмеження цивільної дієздатності, визнання особи недієздатною. Ну, я вважаю, що такі відомості також людина про себе не зазначить, якщо таке станеться. Відомості про зайнятість, код ЄДРПОУ та місцезнаходження підприємства, установи організації, місце роботи, посада, стаж роботи. Зрозуміло, це дуже важливо. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, відцифрований образ обличчя, відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення на територію України. Також треба повідомляти, як зазначено тут, відомості про переміщення особи на тимчасово окуповану територію, реквізити документа про освіту, серія, номер, дата видачі, заклад освіти, що видав, рівень освіти, професія, галузь знань, спеціальність. Тобто, якщо навчаєтесь, до речі, знімав окреме відео щодо отримання відсрочки, щодо обов'язку подавати таку заяву і щодо необхідності подавати таку заяву до вчинення мобілізаційних заходів зі сторони ТЦК. Там суди розбирали такі питання, залишу посилання на відео тут. Подивіться, дуже цікаве відео. Відомості про форму навчання здобувачів позашкільної, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої, вищої та післядипломної освіти. Відомості про досвід роботи за спеціальністю. 17 пункт я називав зміну групи інвалідності або встановлення інвалідності. Відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку. Дуже цікаво, да. Ну, це ж, напевно, ТЦК повинно вносити такі відомості. Відомості про притягнення до кримінальної відповідальності. Відомості про притягнення до кримінальної відповідальності на підставі обвинувального вироку суду, що набрав законної сили. Раніше, до речі, таких осіб в нас виключали за тяжкі, за особливо тяжкі злочини, виключали з обліку. Відомості про наявність судимості, відомості про притягнення до адмінвідповідальності за вчинення адмінправопорушення, передбачено статтями 210, 210 прим. 1 КУАП. Також у нас вносить їх ТЦК, звісно, до Єдиного державного реєстру. Вони там будуть. Унікальний номер запису Єдиного державному демографічному реєстрі. Відомості про статус ветерана війни, відомості про володіння іноземними мовами, відомості про дозвіл на зберігання та носіння зброї, відомості про проходження програм підвищення кваліфікації, про документи оформлення для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном, або повернення в Україну, реквізити посвідчення водія, серія, номер, дата видачі, Реквізити посвідчення тракториста-машиніста, реквізити кваліфікаційного посвідчення члена палубної команди судна внутрішнього плавання, реквізити свідоцтва пілота повітряного судна, відомості про примусове виконання рішення щодо особи боржника, ну навіть такі відомості, да? Ну, дуже цікаво. Відомості про особу, зниклу безвісті за особливих обставин, відомості про внутрішньо переміщену особу. До речі, зверну одразу увагу, що якщо людина в нас набуває статус ВПО, вона зобов'язана з'явитись до ТЦК протягом 7 днів і стати на облік там, де вона перебуває як зареєстрована внутрішньо переміщена особа. Також звертайте увагу, це дуже важливо. І останній пункт – відомості про наявність права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто, зрозуміло, якщо хоча б одна з цих відомостей, хоча б одна з цих не знаю, інформацій, там, персональних даних у вас змінюється або набувається, ви повинні повідомити про це ТЦК протягом 7 днів, щоб не було порушення. Звертайте на це увагу. Повідомити, я вважаю, що можна про це повідомити письмово. Тобто звернення, ну, звісно, в нас ТЦК зараз перевантажені, дуже великі черги, попасти туди практично нереально, лише за повісткою або по попередньому запису. Тому, якщо ви там не можете фізично прибути з якихось обставин, там, або там великі черги ви там простояли півдня і не попали, то ви можете звернутися до них письмово. Це не заборонено, ви пишете на адресу начальника ТЦК, звертаєтесь і зазначаєте, я такий-то, такий-то, в мене змінились такі-то відомості, копію документа долучаю, повідомляю про набуття статусу там особи з інвалідністю, як, наприклад, щоб не було до вас потім питань, що ви про це не повідомили, а потім з'являється заява у вас, прошу надати мені відсрочку з цих питань. Тому я вважаю, що це можна або одночасно зробити, якщо ви набули статус особи з інвалідністю, це як приклад, або повідомити раніше, потім вже направити заяву, якщо вам це потрібно, на оформлення відсрочки за цих підстав. Якщо було цікаво, поділіться цим відео, підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал також, залишайтесь на каналі, хто підписався. Ставте в коментарях питання, буду відповідати, розглядати. Дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Звісно, всім гарного вечора, мирного неба і до побачення.